Факти. Це Clash royal, це нова піч, це провокація, цей благає розбити йому їбало, це втрата нервових клітин. А це Clash royal під аудіокнигу. Гірки, нісенітниця в порівнянні з цим. Елфі кивнула головою. З гумовою жабою в зубах вона не могла говорити, але кентавр бачив її на своєму моніторі. «Сайонара, Люба», – сказав Жеребкінс і натиснув кнопку. Затискачі звільнили капсулу, і Елфі, притримуючи язиком шлунок, помчала в глибоку прірву. Безжальна сила гравітації спричиняла капсулу до центру Землі. Відділ сейсмології зробив мільйони проб і навчився прогнозувати викиди магми. Більш-менш точно. Ймовірність 99,8%. Але 0,2% на помилку все ж таки залишилися. Падіння тривало цілу вічність. Елфі вже змирилася з тим, що її капсула перетвориться на купу уламків, коли раптом відчула – починається. Незабутнє відчуття вібрації, відчуття, що світ довкола її утлої шкаралупки розлітається на шматки. «Ось воно!» Лопаті пішли, видихнула вона крізь гуму загубника. Жеребкінс наче щось відповів, але Елфі вже було не до нього. Вона навіть себе не чула, лише бачила на екрані, як висунулися лопаті. Викид магми налетів ураганом, і капсулу закрутило, поки в роботу не включилися стабілізатори.